Звичайно, місто, як і по іншим таким випадкам, в першу чергу ми туди виїжджаємо, надається допомога, ну, в першу чергу, врятувати. І я думаю, що всі бачили, які спільними зусиллями всіх при, причетних до цього питання, наших рятівників, наших медиків, були врятовані життя і здоров'я наших людей. Потім уже другий етап настає, і один із таких складних етапів – це надання допомоги тим, які постраждали. І ще складніший етап – це надання допомоги тим, які втратили рідних і близьких. І в цей раз, як і в попередні рази, місто бере на себе витрати, пов'язані організаційні моменти, витрати, пов'язані з похованням. І цього разу, звичайно, складно навіть в організаційному плані, тому що заховати, здійснити поховання однієї родини з п'яти чоловік, я думаю, що всі розуміють, що це складно. Одночасно дванадцять мешканців нашого міста, наших земляків, які ми втратили. Знаєте, задають питання, а чому так мало в лікарні цього разу? І я говорю, ви розумієте, в лікарні мало, але багато і такого, такої кількості загиблих не було. Якщо в цілому за двадцять другий, двадцять третій і навіть на початок року було тридцять сім загинувших по місту Одесі, то сьогодні ця цифра зразу збільшилась на третину. І це дуже-дуже тяжко. Тому, як я вже сказала, надається ця допомога тим, які в лікарні, а сьогодні це троє постраждалих в лікарні, військовослужбовець, який не з цього будинку, але вийшов на допомогу в середньому стані. Я думаю, що найближчим часом його стан покращиться. І дві жінки, на жаль, одна молода мама, яка втратила чоловіка, втратила дитину, саме сьогодні йде поховання. Вони в тяжкому стані, можна, але в стабільному стані. Медики надають всю необхідну допомогу. Спільно ми працюємо заклади і міста, і області, медичні заклади щодо надання допомоги.